Що таке елемент H T M L в H T M L? Лунає трошки дивно, але мова саме про елемент H T M L в структурі коду, який складається з відкриваючого тегу H T M L і закриваючого тегу H T M L. Цей елемент є кореневим усього H T M L документа і виконує роль контейнера для всіх інших елементів за винятком оголошення doctype, яке обов'язково знаходиться, повинно знаходитися вище нього. Власне кажучи, про це я розповідав вам в одному з попередніх відео. Тег H T M L визначає початок і кінець H T M L документа, і всередині нього зазвичай знаходяться два основні розділи head та body. Head містить метадані, такі як заголовок веб-сторінки, посилання на C S S-файли, посилання на файли шрифтів, шрифтів, метатеги. Body містить весь вміст веб-сторінки, тобто всі елементи, якісь заголовки, зображення, посилання, таблиці. Це все додається в body. Використання тегу H T M L є обов'язковим для будь-якого H T M L документа, оскільки він визначає структуру та мову вмісту. Ну, в принципі, ви можете зазначити, що а я писав, наприклад, без тега H T M L, і у мене все працювало. Да, тому що браузери доволі розумні, і вони в такому випадку можуть дописувати, додавати, будуючи структуру свою Document Object Model, вони додають такі базові основні теги, без яких ну аж ніяк. Тому вам може здаватись, що у вас все працює, але насправді це за вас допрацьовує браузер. Сучасні веб-сторінки можуть включати різні додаткові елементи всередині head для покращення е, оптимізації пошукової, завдання кольору панелі в мобільних браузерах, наприклад, або підключення шрифтів, як я вже зазначав. Для оптимізації веб-сторінки на різних пристроїв та розмірів екрану розробники використовують відповідні C S S, який може бути включений безпосередньо в документ через тег link, ну точніше, безпосередньо через тег style, але в принципі це така практика, ну, не постійна, да, а частіше використовують що підключення через тег link, підключення зовнішніх C S S файлів. Атрибут lang, який ви бачили, вказує мову вмісту документа, і станом на зараз, якщо говорити про поточний код, у мене вказано U K, це коли ви використовуєте на сторінці текст українською. Якщо ви хочете, тобто є певні відмінності, да, наприклад, між мовами, які читаються і пишуться зліва направо і справа наліво. Не дарма у мене там арабською мовою є приклад. Стосовно цього, у нас є атрибут dir, він вказує напрямок тексту на сторінці, де може бути, це може бути корисно для мов, які читаються якраз справа наліво, да, наприклад, арабська, і зліва направо більшості західних мов. От давайте подивимось, цей текст ми можемо забрати, цей текст ми можемо розкоментувати і вказати. Зараз у нас, бачите, насправді то воно читається справа наліво, але розташування у нас залишається зліва направо. І це не дуже коректно, або зовсім некоректно. Тому ми можемо зробити що? Ми можемо змінити це, я закоментую, щоб код залишився. І ось тут ми вкажемо варіант ось такий. Замість цього Ось так ми вкажемо, і у нас тепер все буде саме так, як треба. У нас зліва направо, тобто для арабської писемності, для, для арабських сайтів, початок це буде правий бік. Саме завдяки таким налаштуванням у нас буде не просто це не вирівнювання тексту по правому боку, це саме розташування. І, відповідно, введення тексту в, полі, в полях форми, наприклад, буде відбуватись справа наліво, але, а, а не зліва направо. Тобто ці атрибути, вони дуже важливі. І от якраз lang в тандемі з dir, який вказує напрямок тексту для таких мов, вони співпрацюють для того, щоб сайти від, для відповідних мов працювали відповідним чином і не тільки визначалась мова. Коректне використання тегу H T M L та його атрибутів є, власне кажучи, ключовим для створення доступних та структурованих вебсайтів, які легко індексуються пошуковими системами. Тобто це важливо для пошукових систем, тому що коли ви робите пошук в Гуглі, наприклад, да, і у вас там є позначка сторінки, там, наприклад, тільки англійською мовою, то із індекса, із тої бази величезної, яка є в Гуглі, вам видається саме ті сторінки, які були позначені, як, які мають атрибут lang E N. Ось тому це дуже важливо і, власне кажучи, це створить позитивний досвід відвідування сайту, на якому прописані такі атрибути, і це коректно. Якщо вам сподобалось це відео, якщо взагалі вам подобається ця серія коротеньких відео про окремі теги, а будуть ще і про C S S властивості, і про різні складові мови JavaScript, відповідно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані, і за можливості поширюйте це відео. На все добре, до наступного відео на каналі Навчаємось Разом.